Друзі, всім доброго дня! Хочу зробити такий невеличкий відгук про машину B M W триста тридцять, триста тридцята модель, дізель, універсал в сорок шостому кузові. Як ви бачите по фотографії, значить, цією машиною я користувався п'ять років. чотири роки я їздив по Україні, в себе в Києві. І як почалася війна, я переїхав до Європи і майже рік на ній їздив. Що я вам скажу, машина хороша в технічному і візуальному стані, і взагалі як, ну, як машина, то есть дуже чудово вона себе зарекомендувала за ці часи, які на ній їздив, то я всім рекомендую купляти цю машину. Хоча вона вже і старенька, я її купляв, <clears throat> було їй, мабуть, скільки? вісімнадцять років чи що. Але для вісімнадцяти років вона себе ще, ну, добре виглядала, і я її майже там не ремонтував, таке щось критичне. Там було критично, як коробка полетіла, але я сам був винуватий. А все там ходовка трошки чуть-чуть, а так взагалі супер машина. Так що ставте лайки, кому подобається таке невеличке відео. Всіх обнімаю.